Які умови, ну станеш, нічого не видно, ні обзорності немає, де вийти, як, а ще як трошки людей більше, в час пік, ну зовсім абсолютно.
Перероблені вантажівки не мають права заїжджати в місто, адже такі автомобілі є нижчого класу. І хоч 156-та маршрутка їде до Зимної води, половина її шляху проходить через Львів, вулиця Під Дубом, Куліша і Городоцька. Та ані порушення вимог, ані жахливі умови не зупиняють обласну адміністрацію від видачі дозволів на такі перевезення.
До міського транспорту є певні вимоги, які були оголошені в конкурсі, і перевізник зобов'язаний дотримуватися тих вимог, не порушувати умови договору. До приміських перевізників обласна державна адміністрація, яка організовувала конкурс і надавала їм право на користування і експлуатацію цих маршрутів, таких вимог немає.
Чому ж тендери виграють переобладнані вантажівки, обласні чиновники вперто не коментують. Мовляв, уже 2 дні на нарадах від ранку і до самого вечора.